Будинок харків'янки Тамари Петрівни і її родини суттєво постраждав під час повномасштабного вторгнення.
Когда начала бабахать, оно все завали, как внучку тогда не убила, я не знаю, прямо на ее кровать. И с потолка летела, и у меня это дрожало, и стекла дрожали.
сімдесятирічна Ніна із Луганської області була змушена виїхати із рідного міста та знайти прихисток на Прикарпатті.
Нам об'явили евакуацію. Ми позвонили, там в трьох містах була евакуація. І нас привезли в Івано-Франківськ. Івано-Франківськ приїхали, нас вже зустрічали волонтери.
За даними Київського інституту економіки, від лютого дві тисячі двадцять другого року було зруйновано або пошкоджено понад двісті п'ятдесят тисяч житлових об'єктів.
В селі Маріямпіль Івано-Франківської області знаходиться шелтер для тимчасового проживання від благодійного фонду «Карітас». Пані Ніна тут знаходиться два роки.
Одні кажуть, що повернемося, другі кажуть, що не повернемося, треті кажуть, що... А ми хочемо повернутися. Хочемо повернутися, тому що рідні міста, рідна домівка. Ну, а тут що? Догляд хороший, условия хороші, є де приготувати поїсти, є що купити, гуманітарку дають, піддержують.
Літня жінка, її незрячий син і чотирнадцятирічна онучка три місяці жили у вагончику. У цей час благодійний фонд «Карітас» здійснював ремонт їхньої оселі.
Спасибо большое, это спасибо всем, и Господу Богу.
Шелтер в Маріямпілі працює з дві тисячі двадцять третього року. Зараз тут проживає дев'ятнадцять осіб, а за весь час допомогу отримало близько сімдесяти людей. Директор закладу отець Роман каже, весною планують розширення.
Зараз робимо ще одну групу чотирьох осіб. Це люди, які або це є старші люди пенсійного віку, або самотні матері з дітьми, або інваліди, або люди, які потребують якогось догляду. Я думаю, що ми зможемо розширити кількість місць для, для людей і поселити більше. Можливо, навіть до сорока осіб можна буде поселити в нашому шелтері.
У нас в організації на даний момент три проекти, які займаються відновленням. Ми займаємось комплексним відновленням пошкодженого житла внаслідок бойових дій. Повністю змінили покрівлю, перекриття, всі внутрішні роботи, зовнішні роботи. Тобто ми створюємо гідні умови для проживання таких самих вразливих категорій населення.
Група Світового банку, Європейська комісія та ООН оцінюють, що загальні витрати на відновлення в Україні становлять понад чотириста мільярдів доларів. Відновлення та будівництво житла є надзвичайно важливим для майбутнього України.